Ірена Карпа, яка написала книжку "Піца Гімалаї", і зараз вам її рекомендую почитати. Це є книжка, звичайно ж, це road story, звичайно ж, це історія про гори, історія про свободу, і куди ж тут подінешся без кохання. І взагалі така собі пригодницька книжечка, в якої ще навіть є ілюстрації. От, бачите? Тому якщо у вас є маленькі діти, які хочуть рвати книжки з картинками, віддавайте їм серединки. І можуть гризти те, що вкладинку, вона нормальна. Я не знаю, запитайте видавців на предмет токсичності матеріалу, але текст абсолютно нормальний і не токсичний. І можете навіть, якщо замалюєте маркером погані слова, подарувати своїй двоюрідній бабусі. Я думаю, їй буде також цікаво це почитати. Тут такі, зразу кажу, що тут хеппі-енд. Кінцівка відкрита, але так, вона зустріла його, а не там свого тата чи там ще якогось незрозумілого дяпана. Ну все, я відкрила кінець, може, тепер ніхто книжку не купить. І ви все-таки купіть, бо тут ще є багато всього іншого. Буддийської філософії, дуже крутих буддийських легенд, чогось такого, про що ви не знали, але точно здогадувалися.